Вітаю вас з цим чудовим днем, днем вишиванки. Сьогодні всі за вікном ходять в дуже гарних нарядах, і в мене це відео просто народилося спонтанно, тому що дуже хочеться поговорити про арт-терапію вишиванки або арт-терапію вишивкою. Це насправді дві різні речі, і сьогодні ми в них будемо розбиратися. І чому мені хочеться це підняти? Тому що я не лише психолог та арт-терапевт, а в мене є досить такий тривалий досвід не лише комунікації з вишивкою, а саме вишивки на досить таких серйозних рівнях, тому що з дві тисячі тринадцятого по з дві тисячі одинадцятого навіть по дві тисячі тринадцятий, хоча деякі, мабуть, мої картини і зараз там ще лишилися, я виставлялась в виставкових центрах зі своїми вишитими роботами, вишитими картинами. І ось ця вишиванка, яку ви зараз бачите на мені, це теж мій витвір, який я зробила ще в ті часи. Наразі я не вишиваю, тому що це надзвичайно для мене часозатратна справа, але я надихаюсь, і коли я відчуваю, навіть знаходжусь в галереях, де є вишиті роботи, це зовсім інша енергія. І от для мене вишивка і вишиванки, зокрема, тому що є вишивка, вишиті картини, це одне, вишиті ікони, це інше, а є ще вишиванки як одяг. Є сучасні вишиванки, є класичні вишиванки, які колись були, і у кожній з них є своя енергетика. Але давайте зараз підемо трішечки і подосліджуємо. Сьогодні у нас буде, як завжди, коротке відео, щоб я вас довго тут не тримала, але воно буде досить таки структуроване. Чи можна вважати, от що таке арт-терапія? Ми вже з вами знаємо, що арт-терапією можна назвати дуже багато речей. Від продуктів створення, тобто як ми створюємо цю вишивку, до моментів споглядання, тобто споглядання витворів мистецтва, якими є вишиванка. А вишиванка – це ще й архетипічний символ. Воно пробуджує в нас невідомі такі емоції, почуття, воно зароджує якісь нові думки. От саме споглядання такого витвору мистецтва, воно нас нібито повертає до нашого коріння, коли ми згадуємо, хто ми, звідки, і взагалі з'єднуємося з нашим егрегором роду, тому що це саме е, такий елемент, який нам допомагає відчути, що я в цьому світі не одна, і я сюди прийшла через свій рід, і нібито крила такі великі з'являються, коли ми згадуємо, що у нас є два роди, які стоять за нами і дають нам оцю силу. Тобто все, що ми можемо собі тільки уявити, ми можемо мати за допомогою підтримки цього роду. Так, але це вже буде більш така розстановочна практика. Ми сьогодні все-таки з вами більше про арт-терапію. І давайте тоді розберемо вишиванку та вишивку в контексті арт-терапії. Отже, Про вишиванки ми вже поговорили, що коли ми одягаємо цей елемент на себе, у нас з'являється новий стан, нова емоція, з'являється нове відчуття сяяння. От згадайте себе, коли ви одягаєте вишиванку. От неможливо бути в поганому настрої, коли ви в вишиванці, коли ви налаштовуєтеся вже відразу. От, знаєте, одягання вишиванки, або, ну, це не тільки вишиванки, деяких інших елементів теж, але в вишиванці тут ще й сакральність додається. Коли ви одягаєте вишиванку, ви одягаєте стан. Ви знову трансформуєтесь, ви знову з'єднуєтесь, ви кажете, що я частина чогось більшого. Ви заходите в автобус, метро, сідаєте в свою автівку, виходите на своїй, в своїй компанії, на своїй роботі, будь-де, і ви кажете, я є унікальна, але я є частиною цього всього більшого. І відразу стан стає кращим, гармонійнішим, тому що нібито емоції такі гнівливі, які б могли бути, вони зникають, тому що ви кажете, що сьогодні в мене свято. А як наше тіло реагує, коли у нас свято? У нас відразу розпливається посмішка, у нас відразу стає інший настрій, інший стан. І от я можу по собі сказати, що ще коли я одягаю вишиванку та вишиту сукню, тобто рубашку, а блузу, у жінки це блуза, у чоловіків це рубашка. А, хоча зараз все досить таки змішано, тому що у нас і мода вона досить змішана, і це теж є е, така певна традиція, яка передалась через віки. Це навіть не традиція, а модернізація, так? Це новітні віхи, які колись стануть традиціями. Але коли ми одягаємо рубашку чи коли ми одягаємо сукню, знову ж таки стан змінюється. І ви можете подивитися, як зміна стану впливає на наше сьогодення, на наше сприйняття. У мене було попереднє коротке відео, але зараз ми підемо далі. Коли ми одягаємо вишиванку, вона ще може й передавати, звідки ми є, звідки ми пішли, тому що в Україні в кожного регіону є свій тип вишиванки, да? Десь там на Чернігівщині в чорних тонах. І хтось може себе ще ідентифікувати, якщо ви дійсно цікавились колись цією темою, а дослідження теми вишиванки і українського націоналітету, націон... українського, української культури, да? Це теж може стати витвором терапевтичного такого процесу, це може взагалі стати терапевтичним процесом. Зараз я розгорну цю думку більше. Коли ви з'єднуєтесь з цією енергією, що я звідси, я звідси, коли ви згадуєте, звідки ви є, ви отримуєте нібито таке бажання розправити плечі і рухатися вперед. Тобто ви відчуваєте себе впевненіше. А коли ви впевненіші, ви грамотніші рішення приймаєте, ви свідоміші рішення приймаєте, у вас дії інші, у вас голос інший, у вас ну просто все ось так змінюється і нібито пливе, а коли в сукні, то воно дійсно хочеться аж такі плавні рухи робити, тому що Зокрема, мені як жінці, то хочеться дуже одягати сукні, і стан їх дуже змінює. А коли воно в квіткових орнаментах, у вишивці, а ще якщо цю вишивку зробили ви, це дає неймовірну енергію. І це дуже класно впливає як на вас, так і на ваш стан. Так, якщо ви зробили ще й вишивку самостійно, то може на самооцінку впливати, адже це я змогла, я довела, я почала і я закінчила, так? Але самооцінка – це буде інша тема. Сьогодні повертаємось в контексті саме арт-терапії, як ми вчимося споглядати, як ми вчимося аналізувати свій стан. І просто поспостерігайте. От нібито ви, наприклад, не в вишиванці, але ви виїхали сьогодні на роботу, і ви бачите десь на вулиці людина, яка йде в вишиванці. І у вас відразу автоматом на обличчі з'являється посмішка. Ви запитаєте, а в чому ж тут арт-терапія? Арт-терапія, арт – це споглядання мистецтва, це один із різновидів, тому що арт-терапія, вона дуже широка, її можна розглядати в дуже багатьох ключах. І коли ви споглядаєте витвір мистецтва, да, от як, зокрема, людину в, іншій, в іншому вбранні, ви можете підключити оцю саме арт-терапію запитаннями. А що я зараз відчуваю? А що зараз зі мною відбувається? А мені так хочеться чи не хочеться? А чому я там сьогодні не вдягла? А як я можу себе почувати інакше? А що зміниться, якщо я вдягну вишиванку? Терапевтичний процес, арт-терапевтичний, він стає тоді, коли ми не просто дивимося там на картину, на людину, на одяг, на вбрання, а коли ми починаємо аналізувати себе через призму того, що ми споглядаємо. І от оце надзвичайно класна річ, тому що якщо я надихаюсь цією людиною, я отримаю оце, і мені так само хочеться. Чи можу я собі дозволити? Можу. Чи хочу? Можливо, не хочу, можливо, хочу. Вибір кожного. Але коли ми починаємо стимулювати е, свої підкірочки от такими запитаннями, ми починаємо бачити більше, ми починаємо відчувати більше, ми починаємо розуміти, куди і як ми хочемо. Тобто, нібито проста вишиванка, нібито просто ми приміряємо хочу чи не хочу, а насправді на підсвідомому, на глибинному рівні у нас відбувається розуміння того, а як я хочу. Ми починаємо е, заглиблюватися в себе, відчувати моє, не моє, я туди рухаюсь, не туди, мені подобається мій стан чи не подобається, а яким чином я можу змінити цей стан? І не обов'язково при цьому навіть вишиванку одягати, да? Це просто людина потрапила вам в поле ока в вишиванці. А ви можете сказати: стоп, а чому я зараз в такому стані? Сьогодні дійсно свято, сьогодні я можу налаштуватися на щось більше і краще. Так, і ви, а яким чином я це можу зробити вже зараз? Що я можу зараз зробити? Можливо, просто в цю хвилину я нічого, окрім того, як зробити внутрішню посмішку, не можу. І дозвольте собі Просто в тому просторі, де ви є зараз, навіть коли ви йдете і в навушниках, де слухаєте це відео, просто взяти і одягнути на себе замість вишиванки посмішку. І ви відчуєте, як оця вишиванка буде на вас працювати. Як вам така ідея? Якщо відгукується, ставте плюсик в коментарях під цим відео. Мені дуже цінна ваша насправді підтримка. Якщо вас надихають ці відео, якщо ви дійсно бажаєте розвиватися, рухатися вперед, слухати корисну розвиваючу інформацію, тоді підтримайте, будь ласка, мій канал, тому що YouTube любить, коли ви пишете йому щось, ставите вподобайки. Якщо мені ще й вдасться вас надихнути на більш позитивне, конструктивне мислення, тому що моя місія, щоб люди в моєму колі, вони росли і розвивалися. І щоб люди в, взагалі дуже, дуже важливо, особливо в наш час, в цей перехідний час, в епоху Водолія, тому що ви знаєте, що я такий інтегративний психолог, який духовні знання комбінує в своїй практиці. І от в цю нову епоху нам особливо важливо бути налаштованими на позитивне мислення, на вектор чогось більшого, чогось світлішого. Коли ми знаходимося в оцих вищих вібраціях, я не побоюсь цього слова, тому що з одного боку це не научно, нібито, а з іншого боку я скажу, коли ми знаходимося в конструктивному мисленні, для тих, кому це буде легше, коли ми позитивно сприймаємо якісь ситуації і знаємо, як керувати власним станом, ну тоді, звісно, ми успішні, щасливі в усьому житті. І байдуже, чи це... Е, чи це елементи позитивного мислення, чи високі вібрації, як це не назви, але суть залишається в тому, якщо ми в певному конструктивному стані, ми досягаємо того, чого ми хочемо. І коли ми ставимо собі от такі запитання до витвору мистецтва, як вишиванка, так, це вже стає арт-терапією. Далі, а як розглядати арт-терапевтичний процес вишивки? Що це таке? Вишивка може бути дійсно арт-терапевтичним процесом, і я точно по собі скажу, тому що ще в дві тисячі п'ятому році я почала вишивати, а до виставкового центру я доросла аж в одинадцятому році, тому що в мене був довгий такий період трансформації, самопізнання. І вишивка, вона надзвичайно чудово може вас занурити у ваш стан, тому що коли ви вишиваєте там хрестиком, гладдю, неважливо як, взагалі налаштовуєтесь на оцей процес, навіть якщо ви просто малюєте десь на папері якусь схемку вишивки чи чогось, ви вже знайомитесь з собою. Тому що, а як відбувається цей процес? Коли я стурбована, коли щось не так, у мене нитка рветься, вона плутається, вузлики зав'язуються, на звороті цього полотна, яке ви вишиваєте, може бути хаос із ниток і незрозумілі переплетіння, от як в житті. І коли ви розумієте, що оці всі стіжочки, да, оці всі е, хрестики можна навіть на звороті зробити як витвір мистецтва, це я до цього прийшла вже була Ну так, в свідомому періоді, да, перші роки у мене це не виходило. У мене дійсно був тоді хаос в житті, у мене хаос був на полотні, я ще тоді вчилася тільки, я перевертала, у мене я не розуміла, як зробити оці гарні переходи, щоб позаду було чисте полотно, без перехрещень, без нічого. А в українській вишивці, от особливо хто вишиває рушники, той точно це знає, що коли ми вишиваємо, там не має бути перехресть і пересічень. Це дуже важливо, якщо ви трішечки вірите в якісь там забобони або всякі такі штуки. Ну це насправді так, як жартома, але я як психолог це розцінювала собі тоді, тому що я вже тоді була психологом, так? І я розцінюю це зараз як те, що коли в мене в житті хаос, я не хочу шукати, як розв'язувати оцю головоломку, як пробудувати свою доріжку без пересічень і без перехресть на звороті. Я просто піду так, як ідеться, і от на якісь речі буду забивати. І от щоб перетворити цей витвір в терапевтичний процес, ви можете запитати себе, що зараз відбувається в моєму житті, що мені зараз є таким хаотичним і незрозумілим, чому я так, наприклад, поспішаю, або що зараз відбувається в моєму житті, те, що схоже на це полотно, де в мене є ці конфліктні пересічення, які я не знаю, як вирішити, або на що мені не хочеться звертати увагу, яку ситуацію мені не хочеться вирішувати наразі. І от коли ви починаєте оце все розкручувати, розкручувати запитаннями, саме запитаннями з арт-терапії, з арт-терапевтичного простору, от оці всі запитання я насправді ще вчу людей, які приходять до мене на навчання нейрографіці, на будь-який рівень, так, ми завжди розбираємо точки саморефлексії і як ставити собі запитання, тому що оце вміння, це насправді вміння, яке буде вас виводити над собою. Коли ви вмієте себе прокоучити самостійно, звісно, можливо, до якоїсь глибини ви не дійдете, тому що тут завжди потрібна інша людина, об яку можна потерапевтуватися, так, така тавтологія нібито, потерапевтуватися об терапевта. Але разом із тим, якусь частину роботи ви вже зможете самостійно зробити, і ви можете вже почати собі генерувати запитання, які будуть вас вводити в стан цього розвитку і розширення, що я хочу бачити більше, я готова сприймати більше того, що довкола відбувається. Я готова вийти за рамки мого сприйняття і почути іншу людину. Але поки ви не навчитеся прислуховуватись до себе і чути якісь собі, і навіть не чути, ставити собі якісь запитання, це є перший крок. Спробувати поставити запитання, а про що це мені, а як це мені? От, будь ласка, мої нейрографи, хто зараз вчиться, передивіться теж це відео і можете навіть поконспектувати знову ж собі оці запитання, які я даю, тому що вони є надзвичайно універсальні і вони вам будуть давати ось те коло можливостей для роботи з собою в будь-якій темі насправді. Тому що зараз ми говоримо про вишивку, вишиванки і арт-терапію, Але ці запитання, вони є валідними на будь-які сфери вашого життя, тому що ви так само можете терапевтуватися об фотографію. Да? Тобто хтось захоплюється фотомистецтвом, хтось захоплюється глинарством, хтось захоплюється живописом. Це все теж є елементи арт-терапії. Але у вишивці в цьому процесі, да, є ще різні елементи. Мені насправді про вишивку хочеться говорити дуже довго і годинами, тому що я багато років в цьому провела. І для мене це, знаєте, як таке якесь сакральне дійство. Я, я дійсно дуже тривалий час вишивку, я і зараз її вважаю сакральним надбанням України, тому що в ній зашиті традиції нашого роду, в ній зашиті дуже великі програми, які нам передаються донині. В ній зашиті елементи поваги, елементи сили, елементи е, жіночої сили, да, ре- реалізації, розкриття потенціалів, можливостей, тому що ви можете, знову ж таки, в вишивці, навіть коли цей терапевтичний процес вишивання у вас вже запущений, ви не просто вишиваєте, а ще й собі запитання всілякі ставите, коли ви споглядаєте на оцей процес, коли ви можете подивитись на себе в цьому процесі, взагалі в цілому сприйняти цю картину, коли ви є не стільки оцінюючим, скільки споглядаючим актором даного процесу, тоді все відбувається зовсім інакше. І тут є ще, знову ж таки, елементи, які можуть вас і на пробудження творчості і креативу пробудити. Що це за елементи? Коли ви вишиваєте, ви можете вишивати за схемою. І це теж буде дуже класно для людей логічних, це буде як дуже класне ганяння стресу, якщо такою простою мовою казати, так? Коли е, ви можете просто вивільнити якусь свою напругу, і нехай та нитка рветься, і нехай щось, тому що все рівно ви в цьому процесі гармонізуєтесь, заспокоюєтесь, і вишивка, вона дуже є терапевтична і цілюща по, по-своєму, тому що вона забирає оцей негатив, напругу, вона вивільняє. Да, якісь нитки порвуться, да, щось, можливо, ви навіть кольори ниток а, змішаєте місцями, тому що коли хаос і в житті щось незрозуміле, але ви помітите, коли в цьому процесі, тому що це не один день, не два, це процес, це тривалий, це може бути місяць, це може бути два місяці, це може бути рік вишита картина, наприклад, да, скільки завгодно, люди вишивають дуже довго ці а, різні речі, то ви відчуєте, як, вон, як ваш стан гармонізується просто вже від того, що ви вставляєте оцю ниточку в голочку, як ви дивитесь на цю канву, як вона роз, розгладжена, не розгладжена, як ви її тримаєте, на що ви її одягаєте, чи створюєте ви собі простір для цього терапевтичного процесу, чи ви все на самотьок пускаєте і воно так іде, і як тоді це з вашим життям резонує.
Але для того, щоб ще пробудити творчість, ви взагалі можете піти далі, ви почати можете малювати схеми самостійно. Берете е, аркушик буквально в клітинку, який буде вашою канвою, і будуєте ці узори. Це пробуджує у вас додатково джерело енергії і творчості. Ви просто берете хрестичками на клітиночках, ставите, то квіточка намалювалась, то листочок, а потім цей візерунок переплив в інший візерунок, а потім ви берете, підклеюєте інший аркуш, і у вас вже ціла цепочка якогось красивого візерунку, чи то на скатерть, чи то на інше полотно, чи взагалі на поділ вашої сукні, чи, можливо, вам захочеться щось туди навіть закласти, тому що коли ви малюєте схему, ви її можете перетворити в сакральну схему і закласти туди певну символіку. Ну, мені здається, зараз треба буде трішки себе згрупуватись, бо я вже вийшла за рамки десяти хвилин, але це дійсно тема, яка і мене драйвить і надихає. Так, у мене зараз немає змоги вишивати, тому що, ну, в принципі, я зараз прийняла, що є важливішим в моєму житті. Але я все рівно продовжую носити вишиванку тоді, коли мені навіть хочеться, не лише у свято, це дуже важливо, тому що якщо я знаю, що вишивка, вона регулює мій стан, то чому я її не можу одягти в якийсь інший день? А чому я не можу порадувати інших людей, одягнувши оцей стан і поділившись цим станом з іншими людьми? Тому що з одного боку, так, все починається з нас, з нашого стану, але люди, які довкола нас, якщо вони бачать, що ми в гармонійному стані, в сяючому стані, когось це буде дивувати, когось це буде дратувати, злити. От навіть це відео може викликати у когось хейт, у когось образу, у когось навпаки, хтось побачить мене як світлою, доброю людиною, яка дійсно хоче поділитися якоюсь класною інформацією. Хтось знецінить, скаже, ой, це вже я давно чула. І от спостерігайте за цими реакціями, тому що те, для чого я веду свій YouTube канал, насправді вся інформація є в доступі. Цю інформацію, що я даю, я її даю щиро від того, що я пропустила. У мене дійсно дуже багато є досвіду в різних сферах, і у вас є вибір і можливість взяти його чи ні. Я зможу з вами, я можу от зараз через це відео з вами поділитись всіми тими роками вишивки, які я провела. Ви можете навіть подивитися, в мене колись і в Фейсбуці залишилися роботи, в Інстаграмі, здається, вже я закрила той Інстаграм. Але суть в тому, що дуже багато оці руки були, зробили вишивки. І я пропускала оці терапевтичні моменти через себе. Як колір впливає під час вишивки, як я обираю інколи, от, наприклад, якщо картину брати або навіть рубашку, далеко ходити не потрібно. Я зараз хочу почати з квітів, чи я хочу з орнамента. Я беру так, як мені легше піти відразу за вишивкою, чи я починаю, там, наприклад, по рядочках, бо я колись так навчилася. Як я веду цей процес? Да, і от насправді про вишивку, якби зараз був прямий ефір, якщо бажаєте, пишіть в коментарях, тому що от про творчість, про арт-терапію я готова говорити безкінечно довго, цілу добу то точно, але з переривами на сон, відпочинок і поїсти, тому що піклуватись про себе потрібно.
До речі, в вишивці це теж проявляється, наскільки ви піклуєтесь про себе, як ви входите в цей процес, як він у вас продовжується, як ви виходите з цього творчого процесу. І от споглядання за оцим процесом теж може бути терапевтичним. Але знову ж кажу, може бути. Інколи вишивка – це просто вишивка, а інколи вишивка – це терапевтичний ефект, тому що я, вже будучи психологом, я розуміла, що це моя терапія. Я розуміла, коли я хочу вишити ікону, я розуміла, коли я хочу зробити вишиванку, я розуміла, яку сакральну символіку я хочу сюди закласти. Коли я шукала орнаменти для там весільних рушників, коли я шукала орнаменти для скатертинок, для картин, для всього іншого, я обов'язково вичитувала, вишуковувала інформацію, як я до цього всього підходжу, да? Тому що це про відповідальність, це значить, що десь у мене є відповідальність, як ви до цього підходите. Інколи це у мене творчо. Я йшла в якийсь магазин, де продавалися навіть набори з вишивками, і я просто споглядала, так, зараз мені хочеться квітів, чи природи, чи коней, чи кого я зараз хочу вишивати. От е, якщо в мене зараз вийде в кінці відео цього прикласти якісь вишиті роботи, тому що інколи навіть тип канви, яку ми обираємо, теж може бути терапевтичним. Я зараз хочу на чорному полотні, на білому полотні чи на кольоровому, тому що канва є дуже різна. Чи, можливо, я взагалі хочу вишити на домотканій тканині, і там ще важче, і там ще цікавіше вишивати. Який тип вишивки я зараз беру, тому що її дуже є насправді багато. Ну от ви бачите, да, мене ця тема так сильно драйвить, заряджає. Я сподіваюся, ви теж цей заряд енергії зараз отримуєте навіть через це відео, тому що подібних відео, я ще раз повторюсь, я дійсно в просторі не зустрічала. І про вишиванку, про класичну, там, про історію вишиванки дуже багато, і я рекомендую вам теж подивитись, познайомитись з цією історією, тому що сама історія нас може надихати, скільки всього пережила ця вишивка. Але сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ми продовжуємо цю традицію підтримувати. Це надзвичайно сильно, це надзвичайно потужно. І мені здається, це дуже окриляє і надихає мене, то точно. Я за себе це можу сказати. Інколи мені навіть хочеться, в мене зараз деякі набори вишивки теж лежать, я так намагаюсь про запас тримати в контексті, а раптом захочеться. І от один невеличкий набірчик я купила, можливо, навіть собі дозволю повишивати, але зараз таке щось зовсім маленьке, вже великі картини я не вишиваю. Але от оце навіть дотикання до цих спогадів, що колись я це робила, колись в мене це було, це дає мені ресурс з минулого. Тому що всі звикли в минулому шукати, що там у мене поганого було, які там травми у мене були, що іще. А я зараз тримаю якір на тому, що я творила. Так, можливо, це місцями був терапевтичний процес, коли мені було складно, я вишивала щось одне. Коли в мене було щось незрозуміле, я вишивала щось інше. Але були вишивки, коли я просто хотіла надихнути, подарувати, і такі картини потім у мене десь вже виставлялись, продавались були. Ну це надзвичайно і насправді в минулому дуже великий ресурс. В історії так, вона була важка, так, зараз історія надзвичайно тяжка.
Але все рівно ми, кожен із нас має свою силу, внутрішню силу. Кожен із нас, якщо ми навіть дивимося це відео в будь-яких умовах, він зараз вже є дуже сильний, дуже талановитий, дуже має багато ресурсів, які його тримають в тому стані, який є зараз. Якщо у вас вже зараз є сили для того, щоб спробувати повишивати, спробувати позапитувати себе запитання, навіть якщо у вас вишиванки нема, то що може мені допомогти ввійти в оцей стан? Можливо, вже просто дійсно споглядання якогось орнаменту вам буде гарно надихати, допомагати. Зайдіть в інтернет, прогугліть оці орнаменти, вишивки, взагалі поцікавтеся, що це таке, і це вам додатково розкриє творчу, творчий потенціал, пробудить якусь енергію, тому що, можливо, когось це відео надихне на те, що вишивка – це надзвичайно потужний терапевтичний елемент, терапевтичний інструмент, я би так сказала, якщо його правильно використовувати. Але якщо ви просто будете сидіти, вишивати і кайфувати від цього процесу, все, це теж процес зцілення. Я би сказала, тоді, можливо, це вже не терапія, тому що терапією це не назвеш, але такий цілющий процес, який вас веде все рівно всередину себе, до гармонізації, до заспокоєння, до стабілізації психоемоційного стану, якщо мовою психології говорити, тому що все починається зі стабілізації. І це надзвичайно нам важливо. Ми піклуємось про себе, і коли ми вишиваємо, ми кажемо, що зараз я розумію, як би не було, але зараз я в цьому процесі творчості, ем, співтворчості, творчості, в елементі творіння. Я зараз створюю щось прекрасне. Якщо я створила щось прекрасне, значить світло є в мені, значить я його можу нести. І якщо я цим ресурснулася, надихнулася, зарядилася, оздоровилась, то я можу це саме нести для інших, наприклад, починаючи зі своєї родини. Потім, можливо, несу це світло до своїх друзів, до своїх учнів, до оточення, яке просто мене оточує довкола на вулиці. І це надзвичайно потужно, світло і класно. Тому вже майже півгодини я вам тут розповідаю про терапевтичну силу вишиванки. У мене аж мовлення трішки заговорилося, але це надзвичайно, надзвичайно сильно. Тому, друзі, я вас закликаю, надихайтесь тим, що довкола вас. Якщо у вас є те, що вас е, надихає, використовуйте це в своєму просторі. Будь-який елемент може стати елементом творчості для пробудження вашої сили, краси, мотивації, гармонізації. І от сьогодні, в цей день вишиванки, ви можете просто погармонізуватися різними елементами, тому що в певних сакральних символах теж закрита вже древня сакральна символіка, яка своїми візерунками може вас гармонізувати. Просто прогугліть сьогодні вишивку, Згадайте трішечки історії, якщо ніколи цим не цікавились, просто поцікавтесь взагалі, які бувають орнаменти в кожного регіону, надихніться і подякуйте своєму роду через вишивку те, що ви тут, собі за те, що ви дослухали це відео до кінця, за те, що ви дозволили собі надихнутись, ресурсуватись і нести це світло далі до людей. Буду вдячна за ваші коментарі, за ваші, можливо, подяки за це відео. Мені було б дуже приємно, тому що хочеться і далі записувати ці відео, нести для вас користь, а Інстаграм просовує саме ці відео, коли ви ставите свої коментарі, вподобайки, ділитесь, репостите кудись. Для Ютуба і Інстаграма це надзвичайно важливо. Зараз ми в Ютубі. Тому буду вдячна вам за вашу підтримку. На цьому все. Надихайтеся, творіть і будьте здорові!